З першого дня роботи на нашому окрузі народний депутат Антон Яценко особливу увагу приділяв питанням, що пов'язані із дітьми. Встановлено 118 зручних багатофункціональних майданчиків, навчальні заклади отримали сучасну техніку. Дітки міста сіл – численні подарунки на свята. Та найбільше болить серце депутата за хворих маленьких мешканців нашого краю, тому відгукується на кожне звернення із проханням про допомогу. Та все ж Антон Володимирович переконаний, потрібно повністю оновити медичне устаткування дитячих лікувальних закладів. Адже саме це є запорукою встановлення чіткого діагнозу, безболісного та професійного лікування. Відразу чотири відділення Уманської дитячої міської лікарні завдяки Антону Яценку отримали новітнє обладнання. Для клінічної лабораторії закладу автоматичний гематологічний аналізатор – це можливість в короткий термін із малесенької краплинки крові визначити 20 різних аналізів. Раніше для цього потрібно було їхати за 200 кілометрів в обласний центр. Лише за 2,5 місяці вже здійснено 2,5 тисячі аналізів.
Дійсно, завдячуючи саме Антону Володимировичу, ми маємо чудовий шведський апарат Свілаб Альфа. Основна його особливість, що він найкраще придатний для дослідження аналізів крові нашим самим маленьким пацієнтам, діточкам. Тому що саме ось цей адаптер ми використовуємо для того, щоб зробити для них аналізи. Це і для дітей дуже зручно, і для персоналу лікарні, для наших фахівців лабораторії, тому що це дає змогу покращити якість, це дає змогу зробити більший об'єм аналізів, тому що з одного того дослідження, яке ми робимо, ми робимо більше 20 показників аналізів крові. Діткам немає потреби їздити до Києва, до Черкас. Все це ми маємо змогу, завдячуючи нашому депутату, зробити в нашій лікарні.
Швидко, якісно, безболісно і відразу 20 аналізів. Такий ефект дії нового аналізатора.
За той час, який ми робили раніше, кількість аналізів, зараз ми виконуємо їх в 2-3 рази більше. Набагато більше. Ми можемо набагато більше дітей обслуговувати, що не збираємо таких великих черг і набагато якісніше. Ми дуже задоволені цим апаратом. Дуже велике йде полегшення на очі, що все, що ми робили раніше, ми робили під мікроскопами на очі. Зараз що половину того всього робить за нас, можна сказати, робить апарат.
Різниця між старим та новим яскраво помітна при порівнянні бувалого та новітнього мікроскопу, який придбано за сприянням Антона Яценка.
Ви бачите, на чому ми працювали раніше. Це зразок ще 65-го року, монокулярний мікроскоп, освітлення з дзеркальцем, яке, звичайно, не давало таких можливостей для якості дослідження, яке дає нам ось такий чудовий прилад. Це мікроскоп фірми «Мікрос Австрія», а завдячуючи ми знову ж таки Антону Володимировичу. Саме він придбав для роботи в нашій лабораторії цього мікроскопа.
Ну, що про нього говорити? Чудовий коаксикальний механізм, прекрасне освітлення, яке в самому мікроскопі, дозволяє розглянути самі найточніші характеристики всіх клітиночок і дати саме найкраще, найякісніше заключення про стан в крові дитинки, яке ми досліджуємо, чи то в мазочках, чи живу кров. І це, звичайно, дуже допомагає в роботі і нам, лаборантам, і лікарям-клініцистам. Тому що це забезпечує якість обслуговування наших маленьких пацієнтів.
А спробуйте немовляті виміряти пульс та рівень кисню у крові. Тепер завдяки пульсометру, а їх придбано аж два. Ця процедура не займає багато часу і є абсолютно безболісною.
Прилад, який був представлений, використовує дітей при важких станах для визначення насичення кисня крові та пульсу дитини. Раніше ми користувалися старими обладнаннями, а за наявності сучасних приладів стало набагато легше працювати, що дало змогу швидко і якісно визначати пульс та кисень в крові дитини.
Переваги небулайзерної терапії вже встиг оцінити маленький пацієнт Дмитрик.
Легше дихати тобі, Дімочка, скажи після того, да? І відкашлювати легше, да?
Вже сьогодні, зазначає старша медсестра відділення Наталія Рудулова, зручний та ефективний апарат допомагає лікувати складні хвороби дихальної системи.
По-перше, він не так голосно робить, як інші у нас були до цього інгалятори, не так діти бояться. Тобто вони себе, ви бачили, сидить наш маленький пацієнт, він зовсім спокійно переніс цю процедуру. По-друге, коли от здесь іде масочка, яка на це надівається, вона йде непосередній контакт між личком дитини і тут. Під дійством пари виходить отсюда, повністю йде контакт, і дитина повністю задихує все ліки, які походять сюди через воздух, і дає більш такий високоякісний терапевтичний ефект.
Небулайзерна терапія, переконаний лікар-педіатр Катерина Василенко, є значним кроком вперед.
Небулайзерная терапия – это шаг в медицине вперед, потому что это доставка лекарственного вещества непосредственно в дыхательные пути. Это удобно для детей, потому что они не так боятся, и лекарства не теряют свою способность. И для нас это тоже выгодно, потому что лекарственное вещество действует в дыхательных путях. До этого использовали старый небулайзер у нас был, который очень был шумный, и дети его боялись. Особенно маленькие дети на него очень плохо реагировали, плакали, кричали. Это усложняло процедуру небулайзерной терапии.
Завдяки новому апарату, що придбаний Антоном Яценком для хірургії дитячої поліклініки, маленьких пацієнтів не треба возити в обласний центр. Тепер всі маніпуляції можна робити в Уманському лікувальному закладі.
Роботу лікаря покращило, Завдяки апарату діатермокоагулятора ми тепер маємо в змозі робити дуже багато маніпуляцій. Наприклад, зупинка кровотечі при травмах, видалення доброякісних пухлин, таких як папіломи, точечні гемангіоми, ксантоми, папіломки. Цими захворюваннями не займалися. Тобто, благодаря діатермокоагулятору ми можемо тепер займатися поліклініки, не відправляючи людей далі там в область.
Все це обладнання було придбане після звернення дитячих лікарів до Антона Яценка. Вислухавши проблеми та прохання медиків, Антон Володимирович пообіцяв придбати все необхідне. Завідуюча дитячою лікарнею Інна Метелиця не приховує свого здивування та вдячності, адже прохання було виконано у швидкий термін.
Колектив нашої лікарні, батьки маленьких пацієнтів вдячні Антону Яценку за ту допомогу, яку він надав нашому закладу. Гематологічний аналізатор – обладнання, яке необхідно, край необхідно нашій лабораторії, тому що дає можливість на сучасному етапі швидко визначити основні параметри аналізу крові з маленької краплинки. Небулайзерна апаратура, яку подарували нам, надає можливість дітям швидко одужувати від таких важких захворювань, які не в далекому минулому приводили до негативних результатів в лікуванні. На сьогоднішній день це сучасне обладнання, яке дає можливість зробити великий крок в лікуванні наших дітей.
Добрі справи Антона Яценка відгукуються усмішками та подяками маленьких уманчан, що вже сьогодні мають можливість безкоштовно проходити обстеження та лікування завдяки новому обладнанню, придбаного народним депутатом.